Домовичок прокинувся в дивному настрої. Розгублений і збентежений, він не може зрозуміти, що з ним відбувається. Дівчинка Христя, з якою він живе в кімнаті, помітила це і запитала домовичка. На тобі перемішалися всі кольори. Це, мабуть, через те, що ти знову переплутав усі емоції. У собі, наче в шафі, зробив безлад. Хочеш навести лад і навчитися розрізняти емоції? Звісно, хочу. Я допоможу тобі. Зробимо це разом, сказала Христя та продовжила. Поглянь, домовичку, скільки разних цікавих склянок на полиці. Розсортуємо по них емоції. Щоб допомогти діти Христі навести лад в емоціях домовичка, для початку з'ясуємо, які бувають емоції. Радість яскрава та весела. Вона сяє, як сонце, і виграє, як райдужні зайчики на стінах. Коли ви веселі, то смієтеся, стрибаєте, танцюєте, граєтеся і хочете поділитися своєю радістю з іншими. Радість може бути яскраво жовтою. Смуток схожий на дощовий день. Він легкий, як хвильки на морі, чи як вітерець, що розвіває волосся. Ми відчуваємо смуток, коли жалкуємо про щось. Коли нам сумно, то хочемо побути на самоті та нічого не хочемо робити. Смуток схожий на блакитний колір. Гнів горить яскраво червоним кольором. Він неначе вогонь, який спалахує і не згасає. Коли ми всі злі, то відчуваємо несправедливість і хочемо вилити свій гнів на інших. Страх чорний, боягузливий, він схожий на чудовисько в темряві, яке ховається, то наближається, а потім тікає. Коли ми боїмося, то стаємо маленькими та нажаханими. Здається, що ми не можемо з цим справитися. Спокій схожий на листочок на дереві. У безвітряну погоду він насолоджується сонцем. Коли ми спокійні, то дихаємо повільно і глибоко. Спокій схожий на зелений колір. Кожна емоція важлива. Якщо ми їх розуміємо, то можемо приборкати ту. Це означає, що емоції на своїх місцях і працюють на нашу користь. Тепер наш домовичок буде знати, яка у нього емоція, і зможе сам впоратися у шафі зі своїми емоціями.